Руслан сідає за кермо автомобіля вперше після того, як втратив ногу на війні. В цивільному житті працював водієм. Проєкт МВС в межах ініціативи «Без бар'єрів» дає можливість для людей, зокрема для ветеранів з ампутаціями, навчитися керування автомобілем, розповів начальник регіонального сервісного центру МВС у Хмельницькій, Тернопільській, Чернівецькій областях Ігор Мельник.
Ми хочемо донести до населення, до хлопців, які, можливо, знаходяться на лікуванні, що життя не закінчується на тому, що вони поранені, що вони можуть собі відкрити категорію, навчитися кермувати автомобілем з ручним керуванням, отримати відповідну категорію в посвідченні водія.
Безбар'єрна автошкола розташована у Кам'янці-Подільському. Навчання відбувається звично, лише на спеціально переобладнаному автомобілі, розповідає адміністратор територіального сервісного центру Кам'янця-Подільського Олексій Носачов.
Це тормоз під ліву руку. Також є у нас педаль акселератора та педаль тормозу. Тобто, якщо на себе, це газ, від себе ми натискаємо, так само натискається педаль тормозу.
Ветеран Андрій навчався в безбар'єрній автошколі безкоштовно. Каже, звертався з пакетом документів у Департамент соціального захисту населення. Отримав своє водійське посвідчення близько 2 місяців тому.
До цього не встиг зробити водійське посвідчення, а зараз це просто необхідність. Після поранення, щоб бути більш мобільним, не залежати ні від кого. У мене машина переобладнана, тому, в принципі, дискомфорту як такого немає.
Кожне переобладнання автомобіля унікальне. Уся процедура займає близько 2 місяців та коштує приблизно 70 тисяч гривень. Проте держава відшкодовує цю вартість, розповідає ветеран Павло, який відкрив власне СТО, що переобладнує автомобілі для людей з інвалідністю.
Комфорт, безпека найголовніше. Тобто люди з якимись особливими потребами в переобладнанні, яким потрібно там ручне керування, тобто людини відсутні ноги, вона може ручкою керувати автомобілем, чи там, наприклад, перенесення педалі, чи додаткові якісь ручки, додаткові якісь кнопки, де зручніше буде її нажимати.
Зі слів Павла Гуцула, переобладнати автомобіль можливо під будь-які індивідуальні потреби людини. Тетяна Леус, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.